Так, ну знімаю цей ноутбук на ваш запит. Десь тут є вм'ятинку бачив зараз. Ось тут вм'ятинка є. Що ви мали на увазі? Ну і ось слот для SD-карти заклеєний. Ось з різних сторін. Так. Це написано SSD 256 знос батареї. Пилюкою трошки пропало. Ось вмикаю його. Зараз поверну, щоб не відсвічувало. Отакі от.